Численні звіти моніторингових організацій, дивні цифри на сайті ЦВК, які не відповідають протоколам дільничних комісій і окружкомів, замовні судові рішення, Беркут за викликом – все це докази того, що вибори відбулись з порушеннями. І точно сказати, яким було справжнє волевиявлення, просто неможливо. Андрій Сайчук дослідив деякі технології, які уможливили найцинічніші вибори в історії незалежної держави.
Тут, на мітингу під стінами ЦВК, який триває вже тиждень, слово фальсифікації лунає мало не щохвилини. Лідери опозиції скликають сюди людей для того, щоб бодай провести перевибори у п'яти проблемних округах, де, як вони вважають, голоси їх кандидатів були вкрадені особливо цинічно і зухвало. Але наївно було би думати, що фальсифікації обмежуються лише цими п'ятьма округами.
Ще під час виборчої кампанії, яка вирізнялася великою кількістю порушень з боку влади та тотальним зловживанням адмінресурсом, громадські організації попереджали про майбутні фальсифікації. Очікували насамперед маніпуляцій під час голосування, так званих каруселей, вкидань бюлетенів, голосувань на телефон. І все це було. От цілий рулон кинутих бюлетенів на дільниці в Донецьку, а це зникаюче чорнило. На відео демонструє народний депутат Леся Оробець в Одесі. Наскільки масовими були такі випадки, на це питання відповіді немає. Проте такі технології могли змінити результат на користь одного з кандидатів. Так, в Чернівцях, де зрештою перемогу здобув кандидат від опозиції, на деяких дільницях переміг його опонент від влади за рахунок бюлетенів з дивними позначками червоною пастою. Насправді, стверджують в опорі, за кожен такий голос платили 150 гривень. Утім, такі вигадливі технології були радше реліктом 2004-го. Цього разу наймасовіше пересмикування результатів починалося під час підрахунку і приголомшувало своєю простотою і зухвалістю. Кадри перших хвилин підрахунку на одній із дільниць в Харкові. Зверніть увагу, член комісії швидко передає по кілька бюлетенів одночасно, не демонструючи їх ні колегам, ні спостерігачам.
Якщо галочка стоїть за кандидата А, не демонструючи бюлетень, член комісії, який є в змові з штабом або з цим кандидатом, міг спокійно покласти цей бюлетень в стопку за кандидата Б. І ніхто зараз на цьому етапі вже не може сказати, наскільки масовим це було явище.
За оцінками опори, в подібний спосіб голоси рахували щонайменше на 11% дільниць. Але зрештою, навіть якщо після такого підрахунку провладному кандидату чи партії влади бракувало голосів, це теж можна було вирішити. У більшості 225 ОВК, в кожній з них абсолютно більшість складали представники влади, бюлетені без пояснень поверталися на дільниці на перерахунок. При цьому в підсумку змінювався результат на користь кандидата від влади. На багатьох дільницях голови змушували заздалегідь підписувати порожні протоколи, в які потім можна було вписати будь-які результати. Або це робили ще нахабніше, як на сумнозвісному ОВК номер 132, де оригінали протоколів штурмом вилучав Беркут. Депутат Геннадій Москаль пізніше оприлюднив світлини протоколів, з яких видно, що переможні голоси на користь кандидата регіонала були просто перекинуті від інших непрохідних кандидатів. Ще один спосіб – не змінювати цифри, а просто псувати бюлетені на користь опозиціонера. Це те, що масово відбувалося на окрузі 223 в Києві.
Недійсний дві позначки. Левченко, коли пише. Недійсний Левченко Супрун. Недійсний Гайдук Левченко. Недійсний Брицький Бузина Левченко. Еще четвертый, сейчас, секундочку. Тарима.
Або в 14-му, де бюлетені виносили з ОВК на так званий перерахунок без опломбування. В підсумку кожен четвертий бюлетень раптом виявився зіпсутим. І з перевагою у 83 голоси тут переміг кандидат від влади. Такі випадки, які супроводжувалися затягуванням підрахунку голосів, є кричущими. Але і у випадку, коли фальсифікації минулися без скандалів, тишком і нишком, оцінити їх масштаб все-таки можливо. Тут на допомогу приходить математичний аналіз. Насамперед співставлення результатів явки і її кореляція з відсотком голосів, який набрала партія влади чи її кандидати. Ось графіка, яка показує два сусідні округи в Донецьку. На одному явка склала 84,5%, на іншому не дотягнула до 40%. В чому секрет? Там, де явка виявилася найнижчою, керівником ВВК був представник «Батьківщини». Всі інші контролювалися партією регіонів. Олександр Калюжев, який досліджував цю аномалію, вважає, що цей контроль Донецьку був настільки тотальним, що влада за бажання могла намалювати будь-який результат.
Ну, вже не перші вибори в Донецькій області партія влади контролює виборчі комісії, і цей контроль є абсолютним. Опозиційні представники в цих комісіях не завжди є компетентними і не завжди мають мотивацію щодо контролю. Тому в цих умовах, якщо б була політична воля, то вибори могли мати ще більш негативний прояв.
Аномальна явка зустрічалася не лише у вотчині регіоналів. На Львівщині кандидат від об'єднаної опозиції Тетяна Чорновол програла самовисуванцю Ярославу Дубневичу. Вона стверджує, що до 17-ї години за результатами екзитполів вона лідирувала, а явка на цей час в окрузі була найнижча в області. Раптом явка почала зростати, а з нею і голоси за її опонента.
Знаєте, коли в Росії на виборах президента Путіна Чечня віддала 92% Путіну в своєму голосуванні. Відповідні дільниці є на моєму окрузі, коли, наприклад, явка там більше 90% і голосів на Зубневича теж 90%. Тобто такого в природі бути не може. Це є аномальні дільниці, і я вимагаю там перерахунку голосів.
Думку Чорновол підтверджують дослідження активістів-математиків, які вивчають аномальну явку на цих виборах. На графіку видно, що на 120-му окрузі відхилення від так званої кривої Гаусса, яка показує еталонний хід голосування, відбувалося саме на користь Дубневича на дільницях, де явка зашкалювала. А ось як виглядав би графік без цих відхилень. Тоді явка була б такою, як і середня по області, а вперед вийшла б Чорновол. Є ще одна статистика, яка демонструє обсяг фальсифікації на рівні країни. Ось п'ятірка округів, де спостерігалася найбільша різниця між виданими та проголосованими бюлетенями. Вона більше 9%. На всіх цих округах перемогли висуванці від партії регіонів. А це 5 округів з найменшою різницею. Тут відхилення складало менше 1%. В цих округах перемогли кандидати від «Свободи» і «Батьківщини».
Керівник опори громадянської мережі, яка від початку виборчої кампанії зафіксувала сотні порушень, каже, що навіть всі ці свідчення не висвітлюють цілісної картини, але дозволяють стверджувати, що фальсифікації вплинули на результати голосувань.
Однозначно порушення, так як вони мали масовий характер, вони спотворили результат. Відсоток спотворення ми не можемо зараз сказати, тому що, на жаль, навіть ті сотні випадків, які зафіксовані нашими спостерігачами, вони є невичерпним переліком, і ми не знаємо остаточного, ну, реальної цифри порушень. Але, тим не менше, ті, які зафіксовані нами, вони впливали на результат.
Адмінресурс, фальсифікації під час голосування і під час підрахунку, ганебні судові рішення і неприхований підкуп виборців. Такими були ці вибори. Можливо, вони були менш брутальні, ніж президентські 2004-го, які завершилися масовими протестами і помаранчевою революцією. Але вони точно увійдуть в історію України як найбільш цинічні вибори за всю історію незалежності. Андрій Сайчук, Антон Деркач, Кирило Лазаревич, ТВі.